Понеділок, 12 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! В ніч на понеділок сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною два ворожі безпілотники. Інформації щодо постраждалих та руйнувань не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зі 108 шахедів, випущених росіянами по Україні, наші захисники збили 55, розповіли у повітряних силах. Ще 30 безпілотників були локаційно втрачені і не досягли цілей. Внаслідок ворожої атаки постраждали 4 області – Одеська, Миколаївська, Донецька та Житомирська. 15-річного хлопця ушпиталили в опікове відділення Хмельницької обласної лікарні після удару струмом. Напередодні ввечері підліток заліз на дах вантажного вагону, який перебував на вулиці Калнишевського, повідомили у прес-службі ДСНС Хмельниччини. За допомогою драбини рятувальники зняли травмованого і передали його медикам швидкої. Причини та обставини з'ясовують правоохоронці. У медзакладі повідомили, що підліток перебуває у стабільно важкому стані. Завтра його знову оперуватимуть. Вперше від Хмельницької громади бійці сил оборони отримали квадрокоптери DJI Matrice 4T. Раніше БПЛА такої моделі не купували, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Вартість одного такого квадрокоптера близько 200 тисяч гривень. Це чергове бюджетне придбання.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як і, власне, раніше, головна ставка на безпілотні літальні апарати – це БПЛА квадрокоптерного типу. Ці БПЛА, які ми сьогодні передаємо, це DJI Matrice 4T. Вперше таку модифікацію ми придбали, вперше ми, власне, її взагалі побачили. Ну і, власне, за тими ТТХ, які вони мають, за думкою наших операторів, пілотів БПЛА, мають дуже хороші характеристики, тому сподіваюся, що вони будуть корисні максимально в роботі, і в розвідувальній, і в бойовій роботі, і будуть все робити, щоб нищити ворога і наближати нашу перемогу. Передаємо 12 матрасів сьогодні. Їхня загальна вартість понад 2 мільйони 400 тисяч гривень. Дякую традиційно нашим платникам податків. Саме завдяки нашій спільній роботі, товариство, завдяки вашим податкам ми маємо можливість постійно і постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. Попереду в нас нові закупівлі. Будемо активно зараз купувати саме серію DJI Matrice 4T. Паралельно працюємо З мавіками, з четвертими аутелами, паралельно працюємо з FPV, власна збірка, придбані FPV, паралельно працюємо з засобами РЕБу, РЕРу різних типів модифікацій, ну і паралельно напряму допомагаємо і фінансуємо різні підрозділи Сил оборони, даємо їм можливість за кошти міського бюджету теж купувати різноманітне обладнання. Попереду таких, скажімо так, і передач, і виділених коштів буде, буде і буде. Ми працюємо далі.
Хмельничани сьогодні безкоштовно обстежували родимки у міській дитячій лікарні. Огляд влаштували до Дня діагностики меланоми, який відзначається 12 травня. Лікарі попереджають, якщо дитина отримала сильний сонячний опік у ранньому віці, то протягом наступних 25 років ризик виникнення меланоми може зрости на 40%. Тож батьків закликають стежити за тим, аби малеча була захищеною від ультрафіолетового випромінювання.
Звернулися проконсультуватись на рахунок гемангіоми. З'явилася вона в нас не з народження, а тиждень після народження. Трошки збільшилась в розмірах, і нам порекомендували проконсультуватися з лікарем-онкологом.
Ціль цього дня не тільки провести скринінг, оглянути хворих, а головна ціль цього – навчити людей правильно поводитись. Виходячи на прогулянку, треба пам'ятати, що треба захищати найперше своїх діток, змащувати сонцезахисним кремом не менше 30-50% захисту, одягати кепочки, одягати окуляри і менше перебувати на відкритому сонці. Якщо ви бачите, що ваша родимка стала нерівними краями, змінила колір, потемніла або має неоднорідний колір, темніше, світліше, червоне п'ятнишко, випукла якась стала, появились на ній кірочки, не дай Боже, закровоточила, звичайно, обов'язково треба йти на скринінг.
18 людей захворіли на кір на Хмельниччині упродовж квітня, 15 із них – діти. Переважна більшість не вакциновані. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Аби уникнути епідемії, за дорученням начальника обласної військової адміністрації генеральний директор центру Михайло Габрикевич закликає усіх жителів області звернутися до сімейного лікаря та перевірити свій вакцинальний статус. За потреби фахівець допоможе розробити індивідуальний графік та надолужити пропущені щеплення. Хмельницькі поліцейські влаштували профілактичний рейд у громадських місцях, аби попередити вживання алкоголю неповнолітніми. Зокрема, перевірили парки, сквери та двори багатоповерхівок, де найчастіше збираються підлітки. Вели роз'яснювальні бесіди щодо заборони вживання спиртних напоїв та куріння, а також розповіли про вплив шкідливих звичок на здоров'я людини.
Через живе спілкування, приклади з реального життя та відкритий діалог ми формуємо в учнів, підлітків розуміння ризиків, пов'язаних із вживанням алкоголю та тютюнопаління і паління електронних цигарок. А також мотивуємо їх дбати про своє здоров'я та приймати відповідальні рішення.
Якщо особа до 16-річного віку вчиняє будь-яке адміністративне правопорушення, тоді відповідальність несуть батьки або опікуни особи, що їх заміняють. А ми притягуємо до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, і штраф передбачає 850 гривень за правопорушення, яке відбулося вперше. Якщо вдруге ми притягуємо особу до відповідальності, тоді сума штрафу подвоюється. Якщо правопорушення вчинила особа, якій виповнилось 16 років, тоді ми складаємо відповідні матеріали і направляємо до суду. І лише суд приймає рішення про притягнення до відповідальності, або це буде попередження, або штраф.
Ярмарок розсади відбувся у Хмельницькому. Організатором виступило управління торгівлі міської ради. На майданчику поруч з парком «Молодіжний» презентували свою продукцію 17 виробників. Хмельничани купували розсаду, насіння та добрива, саджанці кущів і дерев та брали участь в майстерках від учнів і майстрів ВПУ номер 11.
Ми проводили цього року «Квітуча Україна», ярмарки проводили в селах нашої громади, Давидківці, Шаровечка. І такі заходи користуються популярністю для підтримки наших виробників. Цього разу в нас 17 учасників.
Рідкісне, колекційне, якесь смугасте, якесь ребристе, якийсь там сорт, якому там 100 років, то це до мене. У нас є сорт зелене чері, зелений виноград він називається, Green Grape. Це надзвичайно солодкі янтарні черіки. І зазвичай люди думають, що чого воно не стигне довго, але потім, коли куштують, виявляється, що воно вже давно застигле і солодке.
Люди беруть хтось квіточку, хтось хоче жимолость, щоб поїсти, хтось хоче фундука, бо любить горіхи.
Ми дуже давно вже займаємося фундуком. У нас є свій горіховий сад фундучний, у нас десь біля 40 сортів.
Дуже задоволені, що встигли купити. Цього року, так як холодно, все якби були сумніви, коли посіяти розсаду. Живемо в селі, то вирощуємо все. Може би і хотілося щось би дешевше, але дивлячись, яка гарна розсада, то дійсно не шкода гроші віддати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!